Ось такий робочий бардак залишається, але просто нема часу, вже треба їхати. Я і так хотів вчора поїхати, і, типу, залишився на ніч. Ти будеш сумувати, пупс? Ну, взагалі пофіг, він вже наївся вологого корму. Всього про запас, прям в 2 рази більше. Я їду всього на день, тому Масік буде не голодний, не переживайте. Я теж буду не переживати. <laughs> Насправді буду переживати дуже сильно. Трохи crazy режим, тому що я знімав тільки що TikTok, взагалі котрий мав вчора зняти. Знімав TikTok про те, як я знімаю 3 тіктоки для бренду. Зараз я знімаю TikTok для, типу, влог челендж, як їду за місто, і знімаю довгий влог на YouTube. <laughs> Блять. What the hell? Чел. Мені здається, сука, що я з розуму зійду за 30 днів. Сьогодні, до речі, 9-й день, як я знімаю TikTok челенджі, більш-менш йде, насправді, типу, я вже звик. Але про це детальніше пізніше, напевно, розповім. І ще все це паралельно тим справам, котрі, ну, типу, там, треба там за щось жити, типу, одяг продавати, туди-сюди, типу, і з розуму не сходити, типу, відпочивати нормально. Коротше, я не знаю поки що, як я вивожу, але насправді, блін, не знаю, почуваю себе просто топ. Тільки що знімав момент в TikTok Challenge влог. Блять, в мене просто 10 цих влогів. Блін, коротше, ладно. По порядку. По-перше, я дуже хотів вибачитися за те, що перед ким? Перед своїми улюбленими підписниками, глядачами, тими, хто дивиться відео на Ютубі. Ви, типу, моя основа, типу, ви мої бро. <laughs> По більшій частині, типу, я там тіктоки записую, чи ще щось роблю, типу, для того, щоб люди дивились, типу, мої влоги на Ютубі. Я дуже перед вами перепрошую через те, що довго не знімав, не виставляв, я, типу, знімав, там, не монтував. Коротше, знову ж таки, я знімаю цей влог, а минулий я ще навіть не змонтував. Типа, чи я ж про щось жалію? Ні, тому що я ж намагаюся, типу, щось робити, там, розвивати своє життя, там, бла-бла-бла. І ще так, щоб, типу, дах не їхав. <laughs> Тому, по суті, я в моменті роблю те, що мені подобається, а сидіти 12 годин монтувати один влог, котрий я зняв 3 неділі назад, мені прям, ну, типа, не, в моменті було не дуже цікаво. Після тіктоків мені просто хочеться розмовляти. В тіктоці ти не можеш висловлювати свої думки, типу, там, повноцінно, як би ти хотів. Тому мені конче просто потрібен Ютуб. <laughs> І ви, щоб ви мене дивилися, щоб ми з вами спілкувалися. Так от, TikTok Challenge. Що це взагалі таке? Типу, як це відбулося?
Хулі ти палиш? Типу, дуже сильно сумнівався, що мені взагалі робити. Йти на роботу, не йти. Типу, я в останній час вже почав знаходити компанії, котрі такі: о, типу, давай ми тебе будемо брати. А я, типу, сиджу і розумію, що, блядь, я взагалі не хочу. Типу, настільки не хочу, що мені аж погано від тої думки, коли я думав, типу, от я зараз піду на роботу. І я, ну, типу, через це, типу, дуже сильно нервував, відчував тривогу, типу, там парився, коротше, ну, почувався реально лайняно. Я, коротше, години 4 пиздів з чат GPT, типу, що робити? Типу, в принципі, я розумію, як з ним спілкуватися, типу, просто йому правильно треба ставити запитання, контекст давати, і він тобі реально, типу, буде надавати непогані відповіді. Питання були такого характеру, типу, що краще розробити, і де, коли, які там ризики, в мене є ось такі варіанти, які буде правильніше вибрати. Коротше, він мені порекомендував один шлях, там піти умовним part-time, розвивати блог плюс шмотки, типу, як бізнес, все одно йти на роботу part-time ом, щоб там позакривати свої там от ці всі фінансові моментики, котрі за 4 місяці вже встигли накопитися. А, sorry, за 5 місяців, як я не працюю. Він мені це сказав, і я такий, типу, чел, ти діти. <laughs> І зробив по-своєму. Вітер. І в кінці він такий, типу, ChatGPT, зроби вибір. Ти або, типу, шукаєш роботу, відйобуєшся від себе, береш там емоційну паузу, там нічого від себе не потребуєш, там закриваєш, типу, свої питання. А потім вже, типу, там через півроку там починаєш займатися тим, чим тобі подобається. Або переставай шукати роботу, там ризикуй і піздуй от, займатися одягом, блог там свій створювати. І я такий, та типа хулі, блядь, один раз живемо. Не знаю, порахував все, звісно, там поресерчив туди-сюди, поспілкувався там з друзями там за кордону, хто раніше мені допомагав з бізнесом. І сталося те, в що я не вірив десь там більше року. Спілкувався з друзями, і вони такі, та базару, типу, допоможемо. Там і один погодився, і другий погодився. І я такий, їбать, типа, треба пробувати тоді. <laughs> До чого тут тіктоки? А я не знаю. TikTok Challenge ідея, це типу ChatGPT, він типу сказав, оце типу перевтілення якесь фільмувати. Але я розумів, що типу там на YouTube влогах я далеко не заїду, тому що YouTube їх чисто не просуває нікуди. Якось, коротше, я цю ідею там трошки переробив, адаптував і такий спробуємо. Тому що я і так хотів якийсь челендж в TikTok, або просто типу записувати їх більше, але не знав про що. І по суті, цей TikTok челендж влог, він не те, що типу, от я роблю влоги, блядь, і це все, що типу, я буду там робити в майбутньому, і все, це типу моя тема. Ні, типу, насправді цей челендж для того, щоб знайти те, що типу подобається знімати мені, щоб підвищити свої скіли і знайти те, що буде подобатись типу вам, типу, або новим глядачам в TikTok. Типу, якісь нові аудиторії там. Я не знаю свою нішу, у мене немає ніші, типу. А просто лайфстайл-влогери, типу, вони насправді, ну, не сказати, що типу супер там popular, або Не те, що навіть popular, просто вони, типу, там, їм тяжче хайпанути, ну, типу, або знайти там нову аудиторію. Мало кому подобається дивитися влоги про людей, про котрих вони, типу, нічого не знають, або там у них немає якогось там бекграунду. Тому я просто показую реально в Тіктоці там всі сфери свого життя, що я зараз намагаюся розвивати. Vintage Store за кордоном, позаписуватись також там безкоштовний маркетинг матеріал для бренду, підвищувати все одно якість життя, типу задоволення від життя. Все, я вже наговорився. Тому от так от. А зараз що, я взагалі їду на дачу чилити, балдеть жорстко, там будемо саморефлексувати. В цьому влозі, типу, піздець, як буде дохуя розмов таких іменно по душам, по-братськи іменно. Ну, а хто ми з вами, я не знаю. Мої 60 підписників — це реально мої брати, всі, кожен, типу. Хочу KFC. Вже зустрівся з маман. Зараз закупимося продуктами по типу там Twix, чіпси, Кока-Кола, щоб не сумувати. <laughs> І що, і буду балдеть жорстко. Чекав попутку насправді не так довго, десь хвилин 15, і вже зустрівся з маман. А, що, їдемо? Це вже друга, третя, четверта пересадка. <laughs> Типа метро, маршрутка, попутка і ще зараз. Насправді не виставляв відео довго, тому що треба було зосередитись на інших напрямках. По суті, той самий типу Vintage Shop це не те, що не це проект не котрий стоїть на рельсах, а котрий треба було розробляти, як саме і влоги. Типу, а коли ти щось там, типу, вигадуєш, ти витрачаєш на це купу часу, сил, енергії. Від цього, звісно, проекти, типу, не менш цікаві, навпаки. Але сам факт. Думаю, по моєму запалу в цілому, де по початку відео видно, що мене це зараз дуже все драйвить. А змінилась тільки одна важлива річ: я почав робити не те, що треба робити, а те, що хочу робити. І, типу, наче дуже по-філософськи, але ну, частіше почав собі задавати питання, типу, що я хочу робити в моменті. І задачі почали приносити настільки багато задоволення, і в цілому, типу, все почало настільки легко йти, що просто і, типу, і продуктивним став, і настрій набагато краще, і ментальний стан набагато краще. У мене немає ніяких сумнівів, я просто роблю, знаю, що воно все буде, типу, і все, і йду вперед, типу, вообще кайфік. Ай-яй-яй-яй-яй. Люкс. <laughs> Мусьйончик, мусьйончик.
Трохи розповім інсайдів за TikTok Challenge, от я якраз його і монтую. Перший інсайд — це те, що я знімаю влог в TikTok, а насправді викладаю його на наступний день. <laughs> І це, типу, дуже сильно допомагає, тому що в мене, типу, є півтора дня, щоб зняти щось і там змонтувати і викласти. Якщо робити день в день, мені здається, що це взагалі може криша поїхати, тому що, типу, там зйомка відео може зайняти там півдня або там 2 години, там монтаж довгого відео там на хвилину-півтори займає 2 години. Якщо це коротке відео, там, типу, 40 секунд, 30 секунд, то це година. Така прям зосереджена година. Сценарій напиши, ідею напиши. От там сьогодні я знімаю, монтую зараз дев'ятий день, знімаю 10-й день, і, типу, в мене вже закінчується ідея. Я, ну, як, звісно, там знімаю про життя, є що знімати, тому що там і брендом займаєшся, там і шмотками, і там на дачу поїдеш десь, і з друзями підеш, покатаєшся там на сапах якихось. Але в цілому там 30 днів знімати, це прям, типу, часто таке буває. Не часто, окей, вже починає таке бути, що ступор в плані ідей, типу, а що знімати далі? Тому ось я хочу швиденько домонтувати борг на сьогоднішній день, викласти, і вже, типу, буде камінь з душі. Я там, може, ввечері чисто для задоволення... Володя? <laughs> Чисто для задоволення щось помонтую і зосереджуся на відпочинку. Домонтував третій влог. Цікава думка прийшла в голову, що якщо дивитися влоги по черзі, то можна навіть побачити, типу, як міняється там настрій або думки мої. Тому що там перший це просто був там тестовий, мовно кажучи, протестувати, чи мені взагалі комфортно буде, чи бла-бла-бла. Потім там другий просто там задумувався про те, що треба щось міняти. Там третій вже є конкретні там думки, плани, цілі, типу, як саме я буду міняти. І четвертий вже прям в процесі змін, посеред битви.
Ну, правда, на дачі не дуже, тут виїхав вдихнути ковток свіжого повітря. Але в цілому так, вчора ввечері з другом з Англії зізвонювався, спілкувався, обговорював питання. І влоги несуться повним ходом, коротше, cool. Вчора знімав відео для Clothes, типу в TikTok, там спробувати. На перших порах хочеться просто спробувати позаписувати якісь тіктоки, просто, типу, там позапускати рекламу в TikTok, там недорогу. Подивитись взагалі, що з цього, типу, буде. Тому що прямо бюджети, типу, на таргет в інсті немає, хоча було б прикольно також спробувати перезапуститись, можливо, через таргетолога. Ну, а поки що балдієм. Блін, на дачі, звісно, сон, це просто вау. Ти настільки класно висипаєшся. Вчора читав книжечку, також там монтував відео, сьогодні прокинувся, читав книжечку, монтував відео. О, ще й сонечко вийшло, обалдеть. Коротше, я зараз розтаю. Все хороше, на жаль, дуже швидко закінчується. Ми вже їдемо в Київ, сьогодні у бабусі день народження, будемо там балдеть, смачно їсти, туди-сюди. І про <laughs> життя оцих блогерів, влогерів, всі думають, що воно легке, а насправді воно, типу, супер суетливе. Тому що що? Тому що я їду і монтую. Це влог в TikTok за вчора, ну, за сьогодні виходить. Типу, я зняв його вчора, як я казав, а монтую там або вчора ввечері я його не монтував, монтував влог на YouTube, або монтую сьогодні. От зараз швиденько домонтую і одразу викладу. <sighs> Да, дуже легке <laughs> життя блогерів. <laughs> Влогерів. Коментарі?
Складно монтувати.
Мама була в шоці від процесу монтажа, що це взагалі якесь програмування, там, знаєте. Пригаємо. Цей раз в мене непогано вийшло почати відео, але я взагалі не зняв закінчення, тому знімаю його вже через якийсь час. День народження бабусі пройшов супер, провів час з сім'єю, потім поїхав на футбол і вже чилити почав. А потім з понеділка, як завжди, вірвався у задачки, роботу і якось не до влогу навіть було. А, ні, я не виспався, тому що був знову обстріл жорсткий. От, я потім ще 2 дні в себе приходив. Коротко хотів розповісти плани, які були. Хотів просто перемкнути трошки увагу, хотів більше почати займатися Clothes Knit, знімати типу для светрів більше відео, добити якісь основні задачі по вінтажному магазину і включитися більше по Ютубу, і начебто вдалося. І ось такий у нас розмовний влог вийшов. В наступного разу насправді хочеться зняти щось більш екшенове, можливо, чи якусь подію, чи якийсь там Наприклад, як ми там на сапи ходили, це було б прикольно. При цьому, типу, додати якусь саморефлексію, щось розповідати з життя. Якщо у вас є думки з цього приводу, то можете писати в коментарях, я обов'язково почитаю. Насправді з подіями в житті зараз не так прям густо в контексті, типу, там виходу кудись в люди, тому що намагаюся якось більш-менш економити гроші. Є більш якісь корисні штуки, куди їх можна там витрачати, або на рекламу для брендів, або вкладати у бізнес. Тому, якщо хочете мене підтримати і зробити моє життя цікавіше, і влоги також, то можете переходити за посиланням. Там є офігенний сервіс Donatello український, з нього платяться податки. Якщо вам сподобався відос, можете мене підтримати, відправити donation. Тому до зустрічі!